Ви знали, що у світі не існує двох абсолютно однакових сніжинок? Мільярди кристалів, різні умови, різна історія падіння, і в результаті кожна летить собі як хоче. У всіх шість кутів, але характер у кожної свій. І найсмішніше, на дев'яносто п'ять відсотків сніжинка – це повітря, але вона впевнено падає з неба так, ніби точно знає куди. От приблизно так і ми з вами. Зовні звичайна субота, всередині щось дуже унікальне, трохи хаотичне і з шансом приземлитися красиво. Тим паче сьогодні день вирізання сніжинок. Це офіційний дозвіл робити щось без сенсу, але з душею. Сьогодні це не день, коли нічого не треба. Це день, коли можна не доводити світу, що ти молодець, а просто ним побути. І поки хтось ще спить, ми з вами тихенько вмикаємо мозок на режим, подивимося, що сьогодні за світ такий. двадцять сьоме грудня, субота, ми починаємо наш Р про ранок. Без поспіху, але з наміром. І от дивіться, як красиво сьогодні все склалося. День контррозвідки С Б У. Це ті люди, які бачать загрозу раніше, ніж вони стають новинами. Вони працюють тихо, без інстаграмів, але саме завдяки їм багато наших ранків взагалі можливі. Це не просто служба, це логіка, холодна голова і дуже тепле серце до України. Поважаємо, дякуємо і знаємо, вони роблять свою роботу тоді, коли ми п'ємо каву. І після серйозного логічний життєвий баланс день фруктового кекса, бо навіть у найпруженішому світі має бути щось, що довго лежить, але раптом стає потрібним. Фруктовий кекс – це як родич, якого не бачив роками, але він раптом приїжджає і такий, я ще актуальний. Свято для тих, хто не поспішає, бо кекс, як і життя, не любить різких рухів. І про іменини. Сьогодні їх святкують Аркадій, Ігнат, Леонід, Микола, Олександр, Петро, Симон та Агата. Якщо вас так звати, вітаємо, якщо ні, перевірте, може сьогодні ви просто відчуваєте себе Агатою. Це нормально. Про прикмети. Наші предки сьогодні були дуже спостережливі, бо Wi-Fi ще не було. Тож, якщо сильний снігопад, буде багато ягід і грибів. Логіка проста, якщо вже сьогодні складно йти, то влітку буде складно збирати. Все чесно. Коні лягають на землю, чекайте тепла, поводяться неспокійно, буде сніг. Тобто, якщо кінь сьогодні нервовий, він просто знає більше, ніж прогноз погоди. Сонячний і морозний день, тоді рік буде врожайним, або, як мінімум, з приводами щось виростити, думку, ідею або терпіння. Що категорично заборонено. Сьогодні день із правилами. Не можна користуватися ножами, хліб ламали руками, бо навіть їжа сьогодні не хоче різкості. Також не можна викидати крихти, інакше весь рік у боргах. Тобто крихти – це ваш фінансовий оберіг, бережіть їх. Ну і ще не можна шити і ткати. Наші предки вирішили, сьогодні нічого не зашиваємо в житті, нехай трохи побуде як є. І от після всіх заборон час подивитися, що з нами сьогодні роблять зірки. Це гороскоп. Овен, ви вже щось вирішили, просто ще не всім про все сказали. І правильно. Телець – день, коли хочеться мовчки кивати і нічого не пояснювати. І це раптом буде працювати. Близнюки – день, коли варто довіритися тихому внутрішньому «угу», воно знає маршрут.
Рак. Ви сьогодні раптом зрозумієте, не всі почуття потребують аналізу, деякі просто чаю. Лев. День, коли не треба нікого вражати, і від цього стає дивно легко. Діва. Сьогодні ваша сила в тому, що ви можете не відповідати одразу. Світ зачекає. Терези. Сьогодні ви не біжите, ви дивитеся, як інші біжать, і вперше не заздрите. Скорпіон. Сьогодні дозволено не бути серйозним. Світ не розвалиться, перевірено. Стрілець. Ви не плануєте і раптом спиняєтеся там, де давно хотіли бути. Козиріг. День чесних внутрішніх відповідей, не страшних, просто чесних. Водолій. Ви бачите зв'язки там, де інші бачать випадковість. Не пояснюйте, просто користуйтеся. Ну і риби, сьогодні щось піде не за списком, і саме це буде найкращим моментом цього дня. Народ, і от дивіться, зірки сьогодні не командують, прикмети не лякають, а заборони більше про паузу, ніж про страх. І тут ми логічно приходимо до головного. Сьогодні день контррозвідки і день фруктового кекса. І це ідеальна пара, бо іноді, щоб рухатися вперед, треба мовчки захищати своє і терпляче визрівати, навіть якщо здається, що про тебе забули. Не все, що довго лежить, зайве, і не все, що працює тихо, непомітне. Тож робіть своє спокійно, вчасно та по-справжньому. Ну а я дякую, що ви почали цю суботу разом зі мною. Дякую за увагу, за ваш час і за те, що не поспішаєте жити аби як. Нехай цей день приземлиться м'яко, як сніжинка, яка точно знала, куди падати. Це був Р про ранок. Побачимося завтра в цей же час. Нехай сьогодні все буде достатньо добре. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.